Привіт усім! Ранок, а я вже на своєму городі, тому що дощі частенькі і потрібно впоратися з роботою між цими дощами. А Синоптик UA нам тільки те робить, що малює ті дощі. Сьогодні я вам розкажу про те, що ми хочемо ті помидори, що висадили в землю, замульчувати. Тому що сьогодні дощ є, завтра його немає. Волога вивітрюється з ґрунту. А для того, щоб вона затримувалася в кущиках помидорів, потрібно її зберегти. Тобто помідори повинні бути замульчовані. Але ж перше, що ми хочемо зробити перед мульчуванням, це оце все груддя, його треба розбити, щоб земелька була гладенька. А потім будемо заносити солому і скошену траву впереміжку з соломою будемо викладувати сюди між рядків. Все це я вам потім покажу.